Фрази, що бурити, друга частина. Ой, вибач за те, що я все зробила. Вибач, але цю помилку вже не ісправить, тому що ти є на світі, а це ж помилка світу. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ой, я не подумала перед тим, як це робити. А, ну, звичайно, в тебе ж нема мозгів. Ой, а можна мені тут сісти? Бо тут щось завоняло. Ой, вибач. Та це ти просто забула підтертися в туалеті. Ой. Ой, чого ти плачеш? Ой. Того, що ти появилась на світі. Поплач. Вибачте, це не моє хобі. Кастрюля. Вибачте, я твоє ім'я не, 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 не питала. Ой, вибач, будь ласка, що я тобі щось сказала. Я на... Я на людей тупих не ображаюсь. А то й больних.